Руна дня на 1 січня 2025 року. На цей день в розкладі руна Ейваз символізує захист, стійкість і силу духу. Вона нагадує про важливість терпіння, внутрішньої гармонії та готовності до змін. Ось, що може вас очікувати. Ви можете відчути, що у вас є внутрішній або зовнішній захист від негараздів. Справа чи проєкт, над яким ви працюєте, потребує терпіння і часу, але вони рухаються у правильному напрямку. Це день для роботи над собою, перегляду старих звичок чи підходів. Ви зможете протистояти викликам, які виникатимуть, і знайти сили для подолання перешкод. Поради на день. Не поспішайте, варто діяти обдумано і не поспішати з рішеннями. Довіряйте своїй інтуїції. Ейваз часто говорить про внутрішній голос, який варто слухати у складних ситуаціях. Будьте відкритими до змін, якщо виникають нові обставини, прийміть їх як частину вашого шляху. Шукайте баланс, зверніть увагу на гармонію у стосунках, роботі та емоційному стані. Руна Ейваз приносить енергію стабільності та трансформації. Це хороший день для зміцнення своєї основи, фізичної, емоційної чи духовної. З наступаючим вас новим роком!